Чи розпустить Верховну Раду?
Ну, давай, ще розпустить. Дякую вам, Ланочка, за те, що називаєте речі своїми прізвищами. Дякую. Так, чи розпустить Зеленський Верховну Раду? Ти ж розумієш, що ти, слухай, ну, дивись, у мене колісниця є. Він буде, буде, гру- буде ініціюватися. Буде ініціюватися.
Може, під Може, підлякати?
Я, я тобі хочу сказати, я тобі хочу сказати, якщо він це ініціює, по- по- попомниш мої слова, почнуться вибігати проплачені оці всякі е, пекарські оці з Могилянки студенти, які будуть говорити про те, що Зеленський хоче узурпувати власть.
Мгм.
От, поэтому дивися, закона я не бачу, я не бачу. Є движення, от, да, но прийнятої бумаги закона, ну, карта башти, дивись, скорее всего, ну, я думаю, що башта в даному случае це не розпуск влади, а й- чи цієї Верховної Ради.
Мгм.
Я думаю, що це буде башта, це якраз будуть оці, оці проплачені всі мітинги, от, і, і як, як то кажуть, м, замутять Майдан, де опять Порошенко буде кататися на там ото на бульдозері.